Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми знайомимося з буквою «Й», позначення нею звуків «Й», «І». А також попрацюємо із віршом «Україна». Продзвенів же наш дзвінок, всіх покликав на урок. Не зівай, часу не гай, про все дізнатись поспішай. Прочитаємо слова у квадратиках. Україна. Спробуємо підібрати на кожну букву свої слова. У. Усміхнені діти. К. Колосисті поля. Р. Рідні краєвиди. А. Ароматні квіти. Й. Їхні звичаї. Н. Народні пісні. А. А наша країна найкраща. Мальви, калина, пісня солов'їна, степ синьоокий, де вітер гуля. Все це, дитино, рідна Україна, наша прекрасна і щедра земля. Як не любити трави ці і квіти, де оживають казкові дива? Сонцем налите, б'є в литаври жито, ніби скликає усіх на жнива. Наша Україна, наша батьківщина, наша земля. Складемо звукову модель слова «Україна». Звук У. Це голосний звук. К. Твердий приголосний. Р. Теж твердий приголосний. А. Голосний. Украї. Звук Й. М'який приголосний звук. І. Голосний. Н. Твердий приголосний. А. Голосний. У, К, Р, А, Й, І, Н, А. В слові «Україна» ховається буква, з якою ми сьогодні знайомимось, буква Й. Ховається ця буква і в інших словах. Впізнаємо слова із сполученням звуків Й, І. Слухай уважно. Їжу їжачок шукав, сироїжок назбирав. Їстівні й смачні грибочки на подвір'ї солить в бочці. Які слова із звуками Й, І ти почув?
Їжу, їжачок, сироїжок. Їстівні подвір'ї. Потренуємося вимовляти звуки, ці сполучення звуків чітко. Прослухай і повтори чистомовку. Їна, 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 легенька пір'їна. Ії, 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 гарний голос в Соломії. Оїзд, оїзд, оїзд. На пероні поїзд. Промовимо це сполучення звуків ще раз. Й-і. Й-і. Ї. Воно складається з двох звуків. Звуків Й та І. Пригадаємо, що звук Й – це м'який приголосний звук, а звук І – голосний. Тож ми знайомимося ще з однією буквою, яка позначає сполучення двох звуків. А от на письмі це сполучення звуків ми позначаємо буквою Ї, друкованою та рукописною. Запитали в їжачка. Перша літера яка? Їжачок дві кульки взяв, букву Ї нам показав. Тож давай ближче знайомитися з буквою Ї на сторінці 65 нашого букварика. Нам цю букву принесли Українка та Українець. В слові «Українка» назвемо п'ятий і шостий звуки. Й-і, ї. А в слові «українець» які п'ятий і шостий звуки? Ї також. Буква Ї завжди позначає два звуки Й, І. М'який приголосний Й та голосний І. Буква Ї унікальна. Зі всіх слов'янських мов вона існує тільки в українській. Їжак яблуками чистить гострі голочки свої. Наколов він двоє яблук, йде казкова буква Ї. А ще буква Ї схожа на паличку з двома оченятами.
Наче над буквою І одночасно зійшли місяць та сонечко. Навіть солодкі гарбузи склали нам букву Ї. А якщо скласти букву Ї з цеглинок Лего, це буде стовпчик з двома цеглинками на горі. Давай навчимось читати цю чудову букву. Коли ми бачимо букву І з однією крапочкою, ми читаємо Іл. З'являються дві крапочки Їл. Ін, їн. Іт, їт. Ік, їк. Із, їз. І ось тепер потренуємось читати швидко складові таблиці в завданні 3 нашого букварика. Постав відео на паузу і прочитай спочатку рядок, а потім стовпчики в цій таблиці. Коли дочитаєш, повертайся до перегляду. Завдання 2, в якому розсипались пазлики із складами. Прочитаємо кожен склад в цих пазликах. Ви, за, до, по, їха, ли, ти. Подумай, які слова можна скласти з цих складів. Давай подивимось, чи всі слова тобі вдалося скласти. Виїхати, заїхати, доїхати, поїхати, виїхали, заїхали, доїхали, поїхали. Ну тож і ми не гаємо часу. Поїхали далі. Вчимо читати швидко. Га-ї.
Мої. Чиї? Твої. Нагадую, бачимо букву «Й», чітко промовляємо два звуки «Й», «І». Їду, їдемо, поїду, поїдемо. Їжа, їжак, їжачок, їжаченя. Завдання 4. Прочитай, будь ласка, віршик. Для цього постав відео на паузу. Коли дочитаєш, повернись до перегляду. Я теж хочу прочитати цей чудовий віршик. І без «ї» не ступить кроку. Поміж ними чвар нема. І до «ї» моргає оком. Ї у відповідь. Двома. Чим схожі букви І та Ї? Так, обидва складаються з палички і крапочки. А чим відрізняються ці букви? У букви І одна крапочка, а у букви Й їх цілих дві. Абсолютно правильно. Давай не трохи відпочинемо та потанцюємо, перш ніж продовжити нашу роботу. Запрошую тебе на руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, КАПІТОШКА! Капітошка, я малий. Мені всі друзі, я такий. І пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, яка зі мною втіха, я так буває Розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі плясуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам від сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі плясуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко! Бай!
Що ж, порухались, потанцювали, повертаємось до роботи у букварику. І перейдемо на наступну сторінку, сторінку 66. В завданні 5 прочитаємо схеми. Але для початку прочитаємо слово. Україна. Давай спробуємо від слова «Україна» утворити нові слова, які б відповідали на питання який, яка, яке, які. Розпочинаємо читати з фіолетового овалу, а далі рухаємося за стрілочками. Український. А яка мова у нас? Українська. Діти які?
Українські. Так. І останнє слово. Українське. Чи пам'ятаєш ти, як називається головне місто нашої країни? Давай прочитаємо та пригадаємо. Київ – головне місто України, столиця нашої України. Київ. Тож, якщо ти раптом живеш у Києві, вітання тобі. А як ми утворимо слова, які відповідали на питання який, яка, яке, які? Прочитаємо, починаючи з зеленого овалу. Київський, київська, київські, київське. Молодчинка. Для наступного завдання нам знадобляться кольорові олівці. Прочитай слова в рамочках. Утворимо пари слів, які б мали між собою щось спільне. І першу пару слів нам вже утворив сам букварик. Тож прочитаємо слова в кольорових фігурах. Україна – держава. Чудово! Давай подумаємо, які ще слова утворюють пари. Річка, Дніпро, дерево, верба. Розфарбуй пари слів кольоровими олівцями. Кожна пара слів має бути свого кольору. Для виконання завдання постав відео на паузу. Я теж розфарбую свої слова, а ти перевір, чи правильно я поєднала слова в пари. Річка Дніпро, дерево, верба. Кольори у тебе можуть відрізнятись. Головне, щоб слова з пари були розфарбовані одним кольором. Для цього завдання нам знадобиться олівець. Прочитаємо, вставляючи слова. А ось які саме слова треба вставити, дізнаємось зі слів для довідки.
Слова для довідки. Україні, Київ, українською. Тож розпочнемо читати речення. Прочитаємо перше речення. Я живу в... В якій країні ти живеш? В Україні. Так, поєднаємо слово «Україні» з порожнім місцем. Вийшло речення «Я живу в Україні». А ми продовжимо читати наступне речення, щоб знайти слово, яке треба поставити на порожнє місце. Столиця нашої держави. Так, столиця нашої держави – Київ. Поєднаємо слово «Київ» стрілочкою з порожньою лінією, щоб заповнити її. І останнє речення. Ми розмовляємо мовою. Якою ж мовою ми розмовляємо? Так, українською, молодчинка. Всі слова стали на свої місця, тож і це завдання також виконано. Але у нас є ще одне завдання. За зразком з'єднай у віночок назви українських рослин-символів. Прочитаємо всі слова і визначимо, які ж квіти входять в український віночок. Перше слово – мак. Далі. Волошка. Так, ці квіти точно входять в український віночок, тож поєднаємо їх лінією. Прочитаємо третє слово.
Мімоза. Чи входить мімоза в український віночок? А наступна квітка? Ромашка. Так, ромашка точно є в українському віночку. Тож поєднаємо ромашку до волошки. А ось далі постав відео на паузу, прочитай назви квітів до кінця і визнач, які ж з квітів є в українському віночку, та поєднай їх стрілочками далі. А потім повернись до перегляду. Давай перевіримо, чи вдалося тобі поєднати всі квіти. Отже, далі ми до віночка вплітаємо мальву та калину. А ось мімози та гвоздики в українському віночку немає. А чи зможеш ти роздивитися ці квіти у самому віночку? Мак, сині волошки, біленькі ромашки з жовтою серединкою, рожеві мальви і, звісно, червона калина. Ось він, традиційний український віночок. Ну а ми добігли вже до останнього завдання цього уроку. Послухай вірш про Україну. Я люблю свою країну, її мову солов'їну, і Дніпро, й високі кручі, і народ її співучий, і ромашки, і калину, і запашну пухку хлібину. У душі вона єдина, моя рідна Україна. Автор цього вірша Людмила Паніченко. Які ж слова притягують до себе слово «Україна»? Як ще ми можемо назвати нашу Україну? Вітчизна, ненька, рідний край, рідна земля. Все це слова, які ми можемо назвати нашу рідну Україну. Тож тепер ще раз постав відео на паузу і самостійно прочитай вірш «Україна» Людмили Паніченко. Коли дочитаєш, повертайся до перегляду уроку.
Давай наскладемо сенкан про Україну. Перше слово – що? Україна. Два слова. Яка Україна? Рідна. Три слова. Що робить? Дбає. А що ще робить Україна? Складемо речення з чотирьох слів, яке починалося б словом Україна. Україна – це моя країна. Україна – це моя земля. Чудові речення. Робимо висновок одним словом. Що ж таке Україна? Батьківщина. Місце, де ми народились. Місце, де народились і живуть наші батьки. Саме воно називається словом «Батьківщина». А нам час підсумувати наш урок. Чи все тобі вдалося? Чи виникали труднощі? Завтра ти постараєшся працювати краще, правда? Чи, може, тобі взагалі нічого не вдалося? Я тобі дякую за твою роботу на уроці, за твої старання і увагу. Щоразу у тебе виходить працювати ще краще. Ну а зараз час відпочити. Тож до нових зустрічей. Гарного тобі дня!